Якщо падає на асфальт ваш iPhone, то розбивається дисплей в вашому iPhone. Якщо падає ця Nokia на асфальт, то розбивається асфальт. Сьогодні у нас на огляді модель 3410 Nokia. Точний рік випуску не пам'ятаю, 2000 чи 2002. Виробник Німеччина. Також пристрої Nokia тоді випускалися Фінляндія, Угорщина, Румунія і також пізніше вже Індія та Китай. Так, і пробуємо ми його запустити. Вставляємо сім-карту. Так, ось так воно у нас вставляється тут. Так, акумулятор, який ми заряджали дуже довго. В попередніх відео можете подивитися. І закривається.